Всім привіт! Сьогодні вісімнадцяте грудня, на вулиці дуже тепло. У нас вісім градусів тепла, цей рік грудень дуже теплий. І сьогодні ми будемо стратифікувати насіння хурми. Ось тут є більше п'ятдесяти насінин. Я покажу всі деталі, всі етапи, як його правильно стратифікувати. Так, я буду використовувати такий інструмент, але це все можна замінити звичайним молотком і ножовкою. А ще нам потрібні старі гнилі доски. Чому гнилі? Тому що не гнилих шкода на це використовувати. А якраз такі, які вже би мали піти на дрова, для цього їх не шкода. Ці дошки нам потрібні для ящика, щоб робити ящик, в яких ми будемо викладати насіння. Ось ця дошка — це наша основа. шістнадцять сантиметрів на дев'яносто два. По ідеї, цього мало би вистачити для цих п'ятдесяти насінин. Тепер нам треба випилити бортики. Бортики потрібно, щоб мали, ну, у середньому двадцять сантиметрів. Сверлим отвори для дренажу. Це сверло по бетону. По дереву я не маю, але думаю, що воно справиться. Як не справиться, буду використовувати сверло по металу. Пробуємо. Бачимо, на звичайному режимі не хотіла справлятися, але включив режим з боєм, то просверлило швидко. Тепер це скручуємо. Ящик готовий, і наступний етап — це викопування рову для цього ящика. У нас буде стратифікація проходити в максимально природних умовах на вулиці. Глибина має бути рову така, щоб десь на два-три сантиметри було вище ось цього ящика.
Наш ящик на місці, і наступний етап — це насипання два-три сантиметри піску або дуже дрібного гравію для дренажу, для відведення вологи. Ось такий доволі крупний пісок, ми будемо його засипати. Цей ящик тут лишається у землі мінімум на шість місяців, доки все насіння проросте, то вже, думаю, буде початок червня. Ось тако трошки більше двох сантиметрів піску, цього достатньо. І наступний етап — це треба робити землю, в яку ми будемо закладати ці насіння. У нас ґрунт буде складатися з чотирьох частин. Це дві частини звичайної землі, частина компосту і частина піску. Ось така субстанція у нас вийшла. Цей ґрунт має бути вологий, бачите, він має ловитись в грудку, але не має відтікати з нього вода. Ось тако він грудку ловиться, так? Но вода з нього не скапує. І тепер даємо його п'ять сантиметрів товщини. Я їх попробую виставити у два ряди по через три сантиметри десь орієнтовно, два-три сантиметри. Коли вони проростять, буде зручно їх виймати, щоб не пошкодити сусідні. Цей ящик дозволяє, тут, в принципі, можна було і чотири ряди вкласти, але я так підрахував, що мені мало би насіння вистачити на два ряди. Насіння розіклав, є тут п'ятдесят шість насінин. Якраз вийшло два ряди і п'ять штучок посередині. Тепер я їх трішки втоплюю, щоб при засипанні другого шару ґрунту вони не порушили з місця і не вилізли один на один. Тому я тако трішки придавлюю. Тепер даємо другий шар того ж самого ґрунту, товщина три-чотири сантиметри. Це така товщина, щоб забезпечити природню товщину, більше не потрібно. Всі шпарини по кругу ми засипаємо.
Звичайною землею, яку ми, по суті, викопали з цього рову. І наступний етап – це мульчування. Щоб захистити від сильних морозів, ми використовуємо таку траву і горіхове листя. Трава добре зберігає вологу, а горіхове листя має антибактеріальні властивості і в якійсь мірі може захистити від появи грибка. Товщина п'ять-сім сантиметрів, плюс-мінус. Далі, якщо суха зима, то потрібно пазити вологість, час від часу поливати можливо. Якщо перепадають дощі, сніг, то поливати не потрібно. Весною я цю мульчу приберу. Для швидшого проростання зроблю такий свого роду парничок, щоб краще сонце обігрівало і насіння швидше проросло. Як весною насіння почне проростати, я знову ж таки зніму відео, будемо разом наблюдати за ростом цього насіння, цих сіянців. Дякую за перегляд, всім гарного настрою!